Доброго вечора, дорогі підписники і гості каналу. З вами Любов. Ось зараз у нас пів сьомої і тридцять п'ять градусів маємо на терасі. І ось я взяла такий експеримент. Поставив, покладемо градусник на сонечко і подивимося, що воно у нас вийде. Вийшла за весь день, вийшла трішечки на двір, тому що спеку переношу дуже. Ще ніколи так не було, щоб так е, тяжко переносила спеку. Це просто, ну, щось нереальне. Так, ось аж до воріт принесла ось градусник і покладу на сонечко. Ось так. І через деякий час погляну. У нас тут спека просто неймовірна. Дощів не було вже давно, всім я показувала, розказувала. Але квіточки квітують нормально, їм подобається. Отак я показувала, як я їх зовсім геть обрізала, була підстригла. Раз на тиждень я їх обрізаю, підживляю, і ось вони такі гарненькі. Вчора Коляня їх поливав, нормально, почувають себе нормально. Де беруть троянди сили квітувати, я не знаю. Листя ось таке у нас, ми їх підживляли по листу і обробляли від шкідників, тому вони ось такі, дощу нема, тому не змиваються. Ось такі трояндочки квітують і тут же засихають. Пеларгонії квітують, з тим все нормально. Потрібно обрізати троянди, але сил немає зовсім. І ось що я вам хочу показати, може хтось з вас знає, ось така рослинка кампсіс. Він дуже гарний. Покажу вам зараз він і ось тут у нас квітує. І ось головна краса в нас ось тут він. Він так подобається, все нормально, але ж це агресор, який пре куди бачить. А те, що ми вчора побачили в себе в будинку, просто це був такий, ну не сказати шок, але <laughs> несподіванка. Е, штори декілька днів закриті у будинку. Я відкриваю штори і не зрозуміла, що тут за батареями зеленіє. У будинку проріс кампсіс через фундамент, через підлогу. Не знаю, як то. Ось так тут квітує нормально.
Ех, квіти квітують. Виноград по-різному, чомусь той більший, той менший. Але, Маринка, якщо мене дивитесь, дякую. <laughs> Я дивлюся вас і собі обробляємо. То в цьому році е, до сих пір, до сьогодні, виноград більш-менш нормальний. А ось що маємо на городі? Викопали ось таку латочку картоплі. І я вже замочила, насіння вже проклюнулося, буду висаджувати нові огірочки. Картопля ось така. Щоб в нас був хоч один дощ, то вона б ще б і була. Ви подивіться, як вона, ніби хто її просто спалив. Ось подивіться. Ось така вона різна-різна, але ось така. Там далі взагалі їй би ще рости та рости, але ось так. І дивіться, що смородини. Чорна смородина взагалі, помідори. Ці, що тут висадили в останню чергу, залишились. Висадила, то ми їх можна за них забути. Ось бурячок. І полили його. Деякий ось є більшенький. Ось такий. Але, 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 але без дощу нічого не буде. Ось морква. Декілька разів мені казали, що не можна садити так, як я садю, в переміжку. Різні сорти. Ось дивіться. Ми балакали з вами за рогату моркву, я розповідала. Подивіться, що це таке. Що це за таке звір неопознаної породи. А я вам скажу чому. Тут ґрунт був підготовлений, прикопаний, м'якесенький. Але полив нерівномірний, зовсім нерівномірний. Дощів не було, раз в тиждень полили, і оце така рогата. Ми її, звичайно, з'їмо. Отак, вчора ставили поливалочку, трішечки полити. Ось так. Бур'ян не вириваю, щоб хоч трішечки бур'ян цих рятував. Цибулька ось така. Тут краще, там ми вирвали. Вже, а тут вже потрібно теж завтра буду виривати. Тут набагато краще, ніж ззаді. Газон Коляня покосив. І молоденька трояндочка, і все. І ось воно все в такому стані. Тут уже молоденька кукурузка є, потрібно подивитися та вже зварити і їсти.
В общем, такі у нас справи. Яблучка благополучно падають. Дуже падають, дуже-дуже навіть. Вон такі. Потрібно зібрати і зварити з них повидличко, але не хочу я. Біля плити стояти зараз взагалі неможливо. Тому коляня ріже, сушим. Вони благополучно падають, а коляня благополучно ріже. Ну, ось дивіться на цю красу. Ніби спеки для них немає. Дивіться. Ростуть, квітують. Ми відра тягаємо, поливаємо. Мої пеларгончики тут. Ці перший раз заквітували так дружненько. Кали квітують. Я не очікувала, що вони будуть такими. Я все-таки думала, що вони будуть більшенькими. Вони ось якісь такі дрібненькі, дрібненькі такі. Ось такі крихіточки. Але ж теж поливаємо, ми то їх поливаємо, ці якогось такого бордового кольору. Якась біленька, тут взагалі а, теж, ну, мало бути сім кольорів, але вони майже всі однакові. А головне, поливати нужно. Потрібно, потрібно сильно, сильно, сильно. Картопля у нас, ось теж це, це наша морква. Картопля це у нас ось така. І багато в кущі, але по десятку, отакусіньких і навіть менших з десяток. Ну, вже ж вони не виростуть, тому оце така їмо, яка є, дякуємо Богу, що є. Цибулька ось така. Поки тут хочу показати вам, подіставали з погріба помідори. Не спішіть викидати, якщо у вас залишились минулорічні, отакі підкришки не викидайте, тому що не, невідомо, що буде цього року. Я отакі дістала і буду їх передавлю, і підуть вони в нас на борщик. Огірочки теж минулорічні. Ось відкрию, так. І теж не, спі... не поспішайте їх викидати, тому що вони тверденькі, дивіться, тверденькі, нормальні. Я викидати не буду, я їх потру. І підуть вони в нас на розсольник. Ось такі. М. Нормально. Хрумтять.
Хости ось такі. Геть просто згоріли. Трояндочки молодесенькі, воно навіть не розпустились. Ось мої спрейки, які гарненькі. Потрібно зрізати. Все просто згоріло. І хости, і все. У того куща троянд, я не знаю, де вони беруть сили, ті кущі троянд, щоб ще і квітувати. Так, а тут поляня. Дивіться, які золоті яблучка. Ось вишеньки насушив. Тут уже наскладав. Так що що, що на зиму, а яблучок у нас буде достатньо. Тут хоста зовсім згоріла, ніби хто її підпалив. Все-таки горіх у нас ріс серед двору, то, то було гарно. Ці квіти я порозсаджувала, попересаджувала і поставила поки у тіньочок їх, щоб були вони такі адаптувалися. І скажу вам, чому я сказала вам не викидати огірки і помідори, тому що скажу за себе. Ось таке в нас в тепличці. Викинула всі огірки. Вони, по-перше, хворі якісь, а по-друге, ніякі. Декілька залишила, тому що шкода було ось. Ось і ось, і понав'язували, що з них буде, я не знаю. Але саме стебло, ви подивіться, яке воно анемічне, воно тонесеньке, воно таке нещасненьке. І сині баклажани. Я так зраділа, скільки було цвіту, але цвіт, ось дивіться, бачите, цвіт, але він опав. Ось так, опадає. Не зрозуміло мені чому. Помідори там деякі залишила, просто обрізала, а то викинула зовсім. В'язі зовсім не було. Буряки ростуть, ті, що з розсади, ну, що я проривала, і, і нові огірочки насадила, не знаю, що тут буде. І знову ж таки, і для відкритого ґрунту, і для теплички замочила нові огірочки. То хочу їх приготувати ґрунт, вони вже проклюнулись, завтра приготую ґрунт і буду висаджувати. Зараз було не до цього, тому що за ці дні мене і піднімалась температура сильно, і опускалася сильно, і тиск і піднімався, і зовсім падав, і дуже мені було кепсько, то... А ми з вами і коржі пекли, і огірочки крутимо, так що все робимо, але дуже це непросто. Так, тут почали огірочки, я почала зривати огірочки вже тут. Такі ось. Ось є тут уже молоденькі. Я вже перві почала зривати.
Ось так тут. На ці грядочки. Тут у нас відкрили ми вже перець і баклажани відкрили. Тут уже перчик он висить. Вже перчики висять менше, ніж мені б хотілося чомусь їх. Тут вже теж така сама ситуація. Ось такий вже гарненька причинка ось. Хотілося б, щоб було більше, але чомусь так. І баклажани теж. І квітували, але мало. Коляня понатягував сітки. З тої сторони мене агроволокном закрили, так що в нас огірки закриті, перець, баклажани закриті. Там огірочки ми висаджували зовсім недавно, поливаємо щодня. І Коляня вже натягнув сітку. Ось тут помідори, не зрозуміло, що з них буде, тому що тут вони мало поливаються. Ті помідори вже наливаються, теж з запізненням, тому що шпаки покрали у нас верхівки. Так, тут у нас ріс часник. Хто був зі мною, багато хто писав, не можна, не можна, караул. Часник ми вирвали. А тепер росте морква, у нас тут капелька лежить. Так що поки ту спереді з'їмо раніше, а ця нехай собі наростає. Так що так, і вчора я дуже була схвильована прям. От то, що ж на двір не виходимо весь день, а так вискакуємо на скоку. І я глянула, а у нас тут чотири лохинки. От, і тут ягідки, прям з ягідками вона почала засихати ягідки. А ця, я вчора, як, я глянула на неї, плакати хотілося. То ми під неї чотири відра залили, то чи виживе, виживе. Ну, як схоче, ну. Нічого ми не можемо зробити, тому що місцевість у нас така, що потрібно лити, лити, лити. Отак. Квіточки ростуть, потрібно обрізати це, щоб сохло. Новенькі наростають. Але сил зовсім немає, щоб щось робити грандіозне. Тому посапано, там чистенько. Помідорчики на агроволокні підв'язувати ми не будемо. То ось так, що є, то є. І як буде. Те, що від нас залежить, ми робимо, а що залежить не від нас, що ми можемо зробити? Намагаємо, намагаємось підтримати порядок всьому. Чесничок обрізаний у нас, чекає, а цибуля лежить вистілок, просто вистілили. І ще одну висипемо, вирвемо, і хай поки лежить не до неї поки що. Так що ось такі у нас справи. Пташки співають, Щось засохло, щось досихає. На дворі неможливо просто знаходитись, дуже спекотно, і зараз вже вечір, і вітерець ніби чуть-чуть, але дуже, ой, хочу вам сказати, там коржі ми пекли з Коляні. Ми пекли коржів. І коментар такий написала жінка. Ну, жінка якась сьогодні написала, що як вона написала. А ми плакали за дітками, що бомбили діточок. Так що нам не до коржів було, що ви своїми коржами. Я хочу сказати, люди добрі, не сходьте з розуму. То одне, то зовсім інше. І ми плакали, і нам діток шкода. І не тільки цих, тому що за Охматдит балакають багато, а в той день три клініки. Там же в Києві. Три клініки. І там багато лікарів в іншій. Забула, як називається Аріда чи якось. Лікарі молоді загинули. Там дітки. І те, що ми знаємо, то знаємо, а ще багато те, що ми не знаємо. А насправді то з чотирнадцятого року. А ми все рівно їмо. Тому, знаєте, поплакали, а все рівно їсти треба. І горюємо. Ну, просто, ну, ну, ну битися головою об стіну. І що? От, от що робити? Що робити? Не жити. А тим часом люди і одружуються, і дітки народжуються, життя продовжується, і готують їсти, і комусь показують, і, і самі навчаються, і когось вчать. Це життя. Тому ось так. Показала на сьогоднішній день. Там завтра буду викладати відео огірочки гостренькі, які дуже-дуже смачні. Я минулому році робила їх перший раз, нам дуже сподобалися. Роблю я їх невеличкими партіями, там по шість баночок, тому що ото, що наросло трішечки, я збираю, бо зараз дуже дорогі ж купувати. І нам не потрібно багато, це скоріше для того, щоб показати вам. Тому що насправді ось квіточки на фоні квіточок. Так. Скоріше, щоб показати вам, тому що е, у нас ми зробили ревізію, у нас тридцять банок огірків в підвалі. Ну, нам вони зовсім не потрібні. Це так уже комусь може дати. Діти вже теж, теж не беруть. Одні крутять самі, а другі вони не потрібні, вони, вони таке не їдять. Може комусь. Так що ж так, ідемо дивимось на градусник. Дивлюсь, манюсінька трояндочка, в неї десь сили є, щоб заквітувати, манюсінька така. Ось так, погоріло. Погоріло.
Щось він, мабуть, обманює. тридцять шість градусів зараз. Ну, це правда. Бо ми перед цим дивилися в день, то в день було п'ятдесят п'ять градусів. Так що ось такі в нас справи. Спека не додає ні оптимізму, ні бажання щось робити на дворі, не обрізати, не, не підливати. Квіточки, ну, затінені, то квітують, звичайно ж, але поливати потрібно часто. Так що так, живемо, працюємо. Е, Знову ж таки з тими коржами, там написали, що оптимісти ми такі, що, що ми там дуркуємо, балуємося. Нам же хочеться, щоб у вас трішечки якось підняти настрій вам. І собі, і вам. Щоб якась така мотивація була до життя, що в будь-якому віці можна веселитися, як ми пекли ті коржі з температурою, з пониженим <laughs> тиском. А коржі вийшли смачні, і сьогодні їсти не варили нічого, їли весь день ті коржі, ще вчора і внук із своїм товаришем приходив, теж коржі з медом їв і з чаєм. Ну, то й воно є щастя, так. Щастя сьогодні в кожній миті, тому що ми не знаємо, що буде завтра і коли наше сьогодні закінчиться. Тому ось так. З вами, як завжди, я, Любов, вірю і сподіваюся, що ми ще з вами зустрінемось. Ось так попрокльовувалися огірочки. Завтра проклюнуться всі. А ось так коляня мій. Хто, може, з вас скучив за ним, то ну, він такий <laughs> вийшов, як, як бурий медвідь, вийшов із барлоги на двір, бо спека неймовірна. І кондиціонер сьогодні перший раз вимкнули, бо бо-бо-бо, і економія енергії, електроенергії, але витримати важко.